We just pop some Xans and now she wanna fuck. Yeah, three fifty, no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the wind 'cause I don't give a fuck. Yeah, we just pop some Xans, now she wanna fuck. Three sixty, no scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the wind 'cause I don't give a fuck.
Малей, тридцять сьомий номер, AppsFlyer, зміщення до центру. І схожий результат лише на три очки мотивували себе харків'яни та чорно-білі. Капітана Артем Ясененко. Його пас на Абдурахімова перехоплений Коровіковим. Б'є. Б'є Віктор Коровіков із Малей виконає. Малей б'є. Філонов на місці. І згодом Антон. Підводитися, вказує рефері Абдурахімову. Після боротьби з Троценком. Партнери тим часом підходять до воріт. На дальню Малей. Харків'яни м'ячем заволоділи. Мороз розганяє атаку. Вправляє центром у бік воріт. Малей знову з лівої заряджає. У ближній кут цього разу. Карпенко. Точно. Маркарян набирає швидкість. Маркарян. Беланович. На Маркаряна і удар! Гол! Харків'яни. Рахунок відкривають всередині першого тайму. Хороша атака вдається команді Артема Ясененка. Сергій Маркарян. сорок четвертий номер. Автор взяття воріт. Мосичук виконує штрафний. Мосичук пробиває, друзі! І він вразив ближній кут. Воріт Михайла Гевака. Це два нуль. два нуль на користь Харків, шістнадцять п'ятдесят чотири. Роман Мосейчук. Троценко. Малій. Зустрічає його своєчасно. Десятий номер. Коровіков перехоплює і момент моменту AppsFlyer Віктор Коровіков. Ударом низом вражає кут воріт Дмитра Філонова. Забиває Віктор Коровіков. Рахунок стає два один. На шістнадцятій хвилині AppsFlyer відіграє один м'яч у колективу Харків.
Після тайм-ауту гра продовжується. На штрафний розігрують харків'яни. Мосейчук на секунду. Повертає AppsFlyer Коров'яков. Після минулого його перехоплення завершилася справа голом. Зараз Коров'яков. Спробує з лівої ноги. На дальню. М'яч у голкіпера Філонова. Кидає Дмитро. Точно. Кирпенко. Малею відборі. Не було фолу проти, проти Малея фолу не було, а за секунду того, як виконає Роман Мосейчук дабл пенальті. Удар. Гол. Роман Мосейчук переграє Михайла Гевака із десятиметрової позначки. Отже, на перерву ми йдемо за Малей центром в один дотик Троценко. Голкіпер. Голкіпер Філонов. Малей розігрує аут, видаючи у центр. Мосейчук випередив Суліма Ясененко до арбітра. Нічого схожого зафіксовано не було. Коров'яков. Розвивається атака лівим флангом. Малей прострілює. Перехоплює Максим Ясененко. Тут же його передача. Точно. Сергій Маркарян. Маркарян. Дубль. чотири один на користь харків'ян. Дев'ята хвилина другого тайму. Друга спроба доставити Ясененку завершилася перехопленням від Коров'якова. Малей. Удар з лівої заблоковано. Ясененко. Хвилина попереду. Мацицький. Мацицький. Кирпенко. Віддає нарешті Малей передачу. Партнер повертає простріл. І забиває. Забиває AppsFlyer вдруге. Юрій Ходаківський. сімнадцятий номер. Автор другого голу від номінальних гостей. шістнадцята хвилина тайму другого. Рахунок чотири два.
Філонов вкинув. Падіння Троценка. Завалив його на газон Микита Белонович. Незадоволений Троценко суперником. Дав емоції. Вже й без Юрія Малея залишається AppsFlyer. Білещенко. Беланович. Ясененко. Беланович. Беланович б'є з лівої. Не переграє гол. Мацьовитий. Забирає голкіпер. Собі на хід вкидає Дмитро Філонов. Він іде вперед. Притримує руками Владислав Лещенко Філонова, голкіпера. Ще одну жовту картку показує рефері у цій зустрічі. Попереду буде ще очна зустріч із Legendary Amateurs колективу Харків. Гол тим часом ще один забивають номінальні господарі Дмитро Сосєдка. Дмитро Сосєдка провів п'ятий гол від колективу Харків. Е, стосовно